Від України в Ліверпуль поїхало 20 спортсменів, 10 жінок і 10 чоловіків. І, на жаль, всі, окрім трьох боксерів, повилітали на ранніх стадіях турніру. До чвертьфіналу дійшла 29-річна уродженка Горішніх Плавнів Ганна Охота. Її бій відбувся в ваговій категорії до 48 кг. Українка, на жаль, в одну калітку програла казашці Назімі Кізайбай, яка перемогла з рахунком 5-0. Ще один наш представник, 23-річний уродженець Чернігова Павло Ілюша, який виступає у вазі до 75 кг, зустрівся в чвертьфіналі з боксером з Азербайджана Джафаром Сайджамшідом. Українець перший раунд виглядав досить непогано, але другий та третій Джафаров перебоксував Павла. Українець вилетів з турніру з рахунком 5-0. А от ще один 27-річний уродженець Чернігова Данило Жазан в чвертьфіналі зустрівся з небезпечним проросійським боксером, який представляє Грузію, Георгієм Кушаташвілі, який довгий час тренувався на болотах, жив там і виступав за цю недокраїну. Данило активно почав бій і потужними комбінаціями розбив голову ватному недобоксеру. Вже на першій хвилині бою січка над бровою, медикиня оглянула Грішу і бій зупинили. Судді вирішували долю поєдинку під рахунком балів, які встигли заробити боксери. Із рахунком 4-1 українець пройшов півфінал чемпіонату світу. Після ганебної поразки Сайджамшідов записав обурливе відео, в якому назвав українців хохлами і проявив жорсткий сексизм в бік медикині на турнірі. У півфіналі Жасан, на жаль, поступився Тігну Скотту з Великої Британії роздільним рішенням суддів 1-4. За регламентом турніру спортсмени, які програють півфінальні поєдинки, отримують бронзові медалі. Нагорода Жасана стала єдиною для України на світовій першості, що триває в англійському Ліверпулі.